Добрий день, шановні наші друзі, підписчики каналу Сад Чередниченків і не тільки, ті, хто перший раз зайшов на наш канал. Я хочу показати відео, як ростуть наші огірки далі, які я сажу вже багато років. Я знімала відео для <laughs> Володя перекидує огірки з другої сторони вже. Ми збираємо з Володією огірки. Ага. Огірки збираємо, ну, звичайно, стояла дуже велика спека, і огірків в нас небагато в цьому році. Вони, це не тільки в нас, це багато хто займається, хто тут вирощує огороди в нас в селі. Всі кажуть, що дуже погано вони в'язалися в цьому році із-за спеки, яка стояла в нас майже цілий місяць. А тепер спека спала і, в принципі, багато у кого їх взагалі немає, тому що огірки вигоріли. Якщо вони огірки не підв'язувати, то вони вигорають. В нас вони підв'язані, ще й полив був, але все одно не дуже багато огірків, але Володя нам їх хватало. Да? Ось Володя збирає.
Їх в'яжеться ще багато.
Да, і ще, вони ще й в'яжуться. Оце як спека тільки не ну, буквально дня в 4, як немає вже такої жари. І вони ще в'яжуться. Маленькі, маленькі є, і нам їх вистачає.
Ну ось, ось.
Де? А, ось, ось, дивись, ось.
Та їх багато буде ще.
Ось вони, ось, ось маленькі, ось, да, вони ще будуть. І цей, значить, я вирощую, я казала вже в відео, які в мене попередні були, там 4 відео або 5, я вже не пам'ятаю, <laughs> треба передивитися. Значить, огірки я вирощую фенікс, Володя, покажи фенікс наш.
Ну, зелений фенікс і білий китайський.
Звичайний фенікс, звичайний фенікс, отакий я вирощую, да?
Звичайний фенікс, да.
І вирощую білий.
Ось фенікс.
Білий делікатесний, це китайський сорт. Покажи мені білий здоровий, той дай мені. Оце. Оце такі вони є, бувають і здорові, і вони теж їстівні. У них буде гарна. Можна, Володя, розламай його напополам. Ми подивимось. О! Ось такі. Вони, бачите, вони довго залишаються зеленими всередині. Шкурка в них дуже ніжна. Вони взагалі не бувають гіркими. Ці, ну, це може вже він вже такий, ну, для салату ще відпіде. Вони взагалі не бувають гіркими, тобто непогані. Сорт, який мені дуже подобається. І він, якщо його поливати, то він буде у вас до самих морозів. Ось вони, жара спала, і вони тепер починають, бачите, все, вони починають в'язатися. Я зриваю їх, ось вони, бачите, отакі. Ще вони будуть і будуть. Нам їх, в принципі, вистачає. Поливаємо ми їх, давай покажемо. Ми поливаємо їх звичайним поливом,
32 миллиметра, да, разбрызгивает.
туманом. Да. Звичайним туманом поливаємо. І я хочу спростувати
Дождевание.
те мнення, коли люди кажуть, що Туманом поливати огірки не можна. Я багато років вже їх поливаємо, ну, ми багато років поливаємо їх туманом, по листу, зверху. Головне їх поливати. І поливаємо ще со скважини холодною водою. Ну, немає в нас іншого. Є ось тільки так.
Ну, росте як.
Да. Ну, але воно все одно росте і все нормально. Оце фенікс. Ось вони, вон, в'яжуться, бачите? А оце далі білий огірок. Ось. Вони будуть, їх буде ще багатенько. Але із-за жари вони бувають ось такої форми. Зараз я покажу. Оце, хто не знає, то оце така покручена форма. Володя, покажи.
Із-за жари, да.
Володя вже кушає. Ось, вони солодкі, білі огірки, вони солодкі.
Солоденький.
Коли вони молоденькі, вони взагалі дуже-дуже вкусні. Оце вони отакі покручені, це не їх форма. Вони зазвичай рівненькі і красивенькі, длинні, але рівненькі і красивенькі вони.
Жара.
А це вони із-за жари отаку форму мають. Ось вони, бачите, отакі. Так, і ще що хотіла сказати, що на насіння. <laughs> Мене просили оставити їх на насіння.
Багато не буде.
Залишила. Та буде, Володя, ну ти що, подивись, скільки їх тут на насіння. Зараз я покажу. Ось вони. Оце вони, коли переростають, вони отакі. Бачите, як кабачата. Вон вони. Щас я ракурс наведу. Ось, бачите, які вони. Оце китайський білий огірок. Не знаю, мені вони дуже нравляться. Ще за счет того, що вони не бувають гіркими. Тобто я не разу, скільки ми їх садимо, вже багато років, я їх годів, мабуть, 8-10 вже сажу, і вони ніколи не бувають гіркими. Вон, бачите, я позалишала їх на... Із-за гудиння, мабуть, не покажу. Ану. А ось дивись, який гарненький ще. О, оце.
Прячуться.
Ось вони, бачите, це таке, що на салат можна. Я на кусочки ріжу на частинки і закриваю в банки їх. Да, може, хто любить маленькі корнішончики, такі огурчики, щоб вони були невеличкі, то цей сорт і не підійде. Але у нього багато своїх таких, це те, що він не гірчить, те, що він довго аж до самої зими, і те, що він практично не хворіє. Так, щоб багато, ну, довго стається зеленим листя і, в общем-то, нам він дуже подобається, цей сорт. Все, Володя, більше не знайшов. Ну, вони,
Та всі не знайдеш ніколи.
да, була жара, і вони, звичайно, із-за жари не дуже в'язалися. Але я гадаю, що зараз вони відійдуть і їх буде ще багатенько. Тобто, Ну, таке відео.
Якщо дуже хтось заморочиться, можна листя жовті позривати.
Да, як...
Ну
А, ну да. Ну це якщо дуже кому хочеться багато огірків, у нас їх хватає. Тому ми їх, в принципі, ну да, можна.
і можна шпалеру вище натягнути. Ну, буде дуже.
Ну, а зазвичай ми на них вже в такий час ми вже ходимо їх.
Я думаю, в серпні їх буде дуже багато, бачиш?
Ну да, вони пішли в'язатися.
Жара спала.
Жара спала, вони пішли в'язатися.
Куди їх дівати тільки?
<laughs> Та ладно. Ну, ось таке відео про наші огірки. Ось вони, Фенікс. Оце, бачите? Фенікс теж мені подобається, тому що він теж, ну, він буває гіркуватий, але він теж довго не. Ну, як, гудиння довго зелене і огірки довго плодоносять аж до самих морозів. Ну, а із-за жари білі вони ось такі, бачите? Звичайно, жара, спека.
О, знайшла.
Да, ось. Подожди, я, наверное, закрила пальцями. От, спека зробила їх отакими покрученими. Ну, все, будемо прощатися, да? До побачення, до нових зустрічей і гарних вам огірків і врожаїв.
До нових зустрічей на нашому каналі. І миру, миру, миру.
Гарних вам миру, миру, да, щоб...
Всі ми бажаємо миру.
Да, до побачення.
До побачення.